Слава Україні, козаки та козачки! І сьогодні у нас буде на тесті, на тесті тестер опору. Як би не звучало тавтологічно. Так, давайте зразу так розглянемо. Приходить він ось в такій жовтій коробці. Щось у нас тут пише по-англійському. А, от. І тут ми бачимо ще щось на англійському. І тут U R десять тридцять плюс, U R десять тридцять п'ять плюс, U R двадцять п'ятдесят плюс. Це, ну, різні моделі, я так розумію. Це от тестеру опору. У нас ось ця середня U R десять тридцять п'ять плюс. Бачимо, тут галочки китайці поставили. І що ж, відкриваємо далі у нас макулатурка. Наша інструкція на англійській мові. З обох сторін. Тут якась табличка є, що воно все означає. Дуже цікаво і повчально. Наша модель U R десять тридцять п'ять плюс. Далі відкладаємо цю макулатурку в сторону. Дістаємо наш пристрій. Виглядає він таким чином. О, вже можна і цю пленочку, певно, зняти. Для чого вона нам? Хай там висить. Далі. Далі, далі, далі. Що в нас тут ще є? О, у нас ще тут пакетик і шайба. В пакетику ми бачимо щупи до нашого пристрою. Червоний, чорний, плюс та мінус. От, бачите, тут ще є запасні голки до наших щупів. Ось такі щупи. Є ще голочки запасні. Якщо ви там дуже крепкий акумуляторник, то ви ті щупи зносите, напевно, їх там цей, зітрете, і треба вам буде нові. Так, щупи та щупи, нічого особливого. Давайте глянемо на сам прибор. Бачимо тут кнопка Power, Hold, Range R, Range U. Заряджається, як бачимо, тут є гніздо зарядки micro U S B. Хоча би хотілося вже в двадцять четвертому році Type-C. Конектор для наших самих щупів. Ну і все. Більше нічого такого. Ось як він виглядає на моїй долоні, завеликий. Ну, скажімо, стандартних розмірів, приблизно як будь-який інший тестер.
напруги. Так, тепер нам треба під'єднати наші щупи до самого приладу. Бачите, тут ось, може видно, є такий як бугорок. І тут треба знайти, теж він є для входу. Не дуже його так помітно, але, ну, не знаю, може побачити ось. І це його треба направити напроти цього. Тоді воно легенько. О, що, бачите? Захлопнулось, защолкнулось, причепилось, коротше, вже є. Далі включаємо нашу кнопочку Power. Бачимо, загоряється. Вже, в принципі, можна працювати, але, ну, напевно, треба перейти до налаштувань і глянути, що тут. Normal mode, нормальний режим. Нормальний режим, тут авто-авто, все стоїть. Нічого не треба міняти. Наступний. Sorting mode. Чи що там у нас? Сортування. Режим сортування. Тут щось можна вводити. Я не знаю, може хтось прошарений, то розкаже мені, що тут можна вводити. О, диви. Йоптою. Авто лучше поставлю, не буду нічого зачіпати. Наступний режим, третій. Ой, чекай, що це у нас? Набір з підсвіткою. А, ну все ясно. Це ми ось можемо виставити більше або менше підсвітки. І... І... Коротше, біда з цими китайцями, не розберешся, як цими кнопками керувати. Наступний режим у нас, четвертий. Автоматичне ввімкнення і вимкнення. Через тридцять хвилин він вимкнеться. Я так зрозумів, це можна виставити більше, менше. Плюс-мінус, десь так, що я вам перекладу. Що там китайці наробили. Попробуй там всім розберися. Тоді п'ятий режим у нас. П'ятий режим теж якесь сортування. Я тут нічого не міняв, скажу вам чесно. Поставив, лишив все як було на авто. Шостий режим наш. Набір, якась калібровка. А, ні, це був п'ятий режим. Вибачаюсь. Шостий режим, це, я так розумію, у нас м- версія прошивки, скільки там місця займає.
Так, далі дев'яте. Це можна поміняти мову англійську або можна поставити китайську. Ну, я думаю, що на китайській, якщо я на англійській ніхрена не розбираюся, то на китайській буде ще важче. Так що залишаємо англійську. Ну, по суті, нам ці... Ну, блін, треба. Треба вернутися на перший, щоб вийти. Якось замутно трохи, скажу чесно. По суті, нам треба, що, щоб він міряв опір і показував напругу. Беремо тепер, я не знаю, що беремо? Що ви хочете? Акумулятор чи батарейку? Акумулятор чи батарейку? Я візьму батарейку, не послухаю вас. Чекай, бо поставив в сторону, вам же ж не видно. Блін, вам взагалі ніяк не видно. Ай-яй-яй-яй. А ну не впадеш? Не впади, я тебе прошу. Будь хорошим хлопчиком. Беремо нашу батарейку. Та, блін. Прижимаємо наші щупи. О, бачите, засвітився. І що ми бачимо? <laughs> Ого, я такого вже не бачу. Як вона ж взагалі жива, ця батарейка? два з половиною ома, один і двісті сорок сім вольта. Ви уявляєте, два з половиною ома. Так, <laughs> да, да, давайте для контрасту візьмемо акумулятори вживані формату двадцять шість шістсот п'ятдесят, продаються у нас в Україні на O L X. Літій залізофосфатні. Якщо там було два з половиною ома, то ви розумієте. А! Я цього вирізати нічого не буду. Цих своїх страждань. О, стій, падлюка. Два з половиною ома, ви бачили? То ось акумулятори вживані з O L X. дванадцять і чотири міліома. Тобто, ну, ця батарейка, вона вже все, вона вже мертва. Так, дванадцять і чотири мілівольта. Ой, міліома. Наступну батарейку беремо. Наступну батарейку беремо, яка теж довгий час пропрацювала. Але все одно ж цікаво. Ну, я також і не бачу, що два з половиною ома, вона б мала вмерти ще до свого народження. Так, бачимо.
нуль п'ятсот вісімдесят міліом. Це теж пів ома. Це занадто багато. Це і ці батарейці вже скоро гайки. Наступна батарейка. Майже нуль чотири міліома. Ой, давайте на цю глянемо. Мені видає, вона така сама. Один, <laughs> один і вісім ома. Жах просто. Просто жах. Є ще в мене ось такі акумулятори. Нікель, кадмій, по-моєму. От теж цікаво. Вони вже старенькі. Але я надіюся, що у них опір внутрішній трошки краще, ніж в тих батарейок. О, бачите, тут п'ятдесят сім, майже п'ятдесят вісім міліом. Вони ще можуть жити. А ну, наступний. сорок міліом. Ну, бачите, такі ще батарейки, не батарейки, а акумулятори нікель-кадмієві. Вони ще можуть попрацювати. Так, загалом, для чого мені був потрібен ось цей тестер внутрішнього опору? Як бачите, в мене тут є цих акумуляторів двадцять шість шістсот п'ятдесят е, багато. Я хочу з них зробити такий акумулятор, як я вже робив. Ось такий ось. Ну, тільки він буде виглядати трошки культурніше, ніж цей. Для чого? Для того, щоб подвоїти, щоб подвоїти нашу ємність. Два акумулятора таких краще, ніж один. Від одного можна дивитися телевізор дві години, продивитися все євро, а з двома буде ще краще. І тепер, як це тебе, щоб ти не котилося, га? Спробуємо глянути різницю між ними. Тут у нас дванадцять і три, майже дванадцять і чотири, дванадцять і чотири міліом. Тут у нас дванадцять і три міліом. А деякі акумулятори є, в яких дванадцять і один, дванадцять і два міліома.
Тут дванадцять і три. Суть в чому? Я хочу їх позбирати в збірки. Коротше, в мене має бути дванадцять вольт акумулятор, так як ось цей. Ось. Це має бути чотири паралельно і чотири послідовно. І щоб вони між собою не відрізнялися по ємності. Ось цей стрінг, можна сказати, чи як його назвати. Тобто чотири штуки. Цей чотири штуки, цей чотири штуки і цей чотири штуки. Щоб вони між собою не відрізнялися, щоб не працював оцей балансир. Верніше, це Б М С-плата, і тут в неї є пасивний балансир. Він балансує між собою комірки оці по чотири штуки. І мені треба зробити так, добитися такого результату, щоб розбіжність між цими комірками моїми по чотири елементи була мінімальна. А як воно працює, ви скажете, що ти розумієш по тому внутрішньому опору? А це все дуже просто. Ось о, формула з п'ятого класу. Струм дорівнює напруга поділено на опір. Тобто, чим більший опір, тим менший струм буде, тим менша ємність. Чим більший опір самого елемента, тим більше він виносяний, тим більше, тим скоріше йому гайки прийдуть, і тим менше він віддасть струму. Тоді далі. Потужність. Потужність самих цих акумуляторів. От вони три і два вольта вважається, заряджаються до три і сім, по-моєму. Потужність — це дорівнює напруга помножено на струм. Ну, з цим трошки пізніше ви зрозуміли, чим, чим більший внутрішній опір, тим менше він струму віддасть, тим менша в нього ємність. Ось. два і тридцять, два і три, можна сказати. Тоже сотки там вже плавають. От я хочу назбирати ось так їх чотири штучечки паралельно. А ну, глянемо сюди. дванадцять і три. Назбирати спочатку паралельно, а потім з'єднати їх послідовно і набрати цих наших дванадцять вольт. О, до речі, ще можна заміряти внутрішній опір нашого акумулятора. Бачили там дванадцять і три одного елемента. Можемо глянути на нашу збірку, на нашу, на нашу пай, <laughs> пайку. Та не падай, ну падлюка. Ну постій. Це ж все для контенту, для людей.
нуль двадцять шість міліом. Всього акумулятора, ви зрозуміли? Це тут і пайка, і Б М С-плата, і все. А одної батарей, батарейки цієї ну, два ома. два і двадцять п'ять ома. Тобто зібрано все більш-менш якісно, пропаяно все, контакт є скрізь. Ну і на сьогодні у нас, напевно, все буде. Це був такий тест нашого приладу. А, до речі, щоб вимкнути, треба зажати і вибрати Yes. Всім добра, мирного неба і до зустрічі на каналі. Ставимо лайки, підписуємося, буде всього багато цікавого.